Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. Місце відпочинку Щелепа кита, С Р С Р, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Вільям Стейг, творець Шрека, з професійним реслером Морісом Тілле, який був прообразом персонажа. тисяча дев'ятсот сорокові роки. У віці десяти років Джордж Дейві був засуджений до одного місяця каторжних робіт у в'язниці Уондсуорт за крадіжку двох кроликів. Лондон, Англія, тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Мері Енн Беван, тисяча вісімсот сімдесят четвертого року народження, була англійкою, яка гастролювала по всьому світу як найпотворніша жінка в світі, після того, як її зовнішність різко змінилася через розвиток акромегалії. Моделі демонструють одяг фірми Adidas тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тренування. Австрійські військові вчаться доїти за допомогою спеціального тренажера у військовому училищі тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.